Христос воскрес, дорогі брати і сестри! І ще раз про нашу історію, і, зокрема, про історію перемоги в Великій Вітчизняній війні. Це приход Нікольської церкви разом з іншими священниками міста Василькова. Люди святкували 9 травня. Можна подивитися на ці радісні обличчя і зрозуміти, що вони відчували тоді. Серед духовенства такі сановиті старці. Зверху стоїть серед мирян діакон отець Георгій. І видно, що це дійсно була народна перемога і дійсно найвеличніше свято, яке співпадало із Пасхою Христовою. Нікольська церква, місто Васильків, 9 травня 1945 року. День перемоги. Будемо пам'ятати про це. Не забудемо тих, чиїми молитвами, сльозами, трудами й зусиллями, чиєю кров'ю і потом дісталася тоді нам перемога, щоби і в наше сьогодення ми отримали перемогу і довгожданий мир. Воістину воскрес Христос!